Просто бери мене, блін, за дупу, кидай на плече і неси в спальню. Коли ти десь відчуваєш, що чоловік не проявляється до тебе як до жінки, де ти колись відчуваєш, що недостатньо сексу тобі, да, недостатньо ти задовільнена як жінка, підсвідомо ти провокуєш себе на цю емоцію, на цю пристрасть, да, щоб стати гарячою, щоб спровокувати чоловіка, щоб він тебе приборкав. Ти, по суті, провокуєш його на пристрасний секс. А ти до чоловіка підійдеш і скажеш: слухай, я хочу тебе попросити, я емоційна, я коли емоційна, я гаряча, да, коли я гаряча, я пристрасна, збуджена. Я хочу тебе попросити, да, дати тобі інструмент, таку інструкцію користування <laughs> мною. Коли мене отак от заносить, коли я така от емоційна, от зі мною не входь в дискусію. От просто бери мене, блін, за дупу, кидай на плече і неси в спальню. От дай мені просто класний секс. Я тоді в секунду заспокоююсь, і у нас все класно. От я от така, я от визнаю, що ця емоція запускає мені в пристрасть. І мені хочеться в цій пристрасті, щоб ти мене як жінку взяв, прям як жінку.